Доброго дня, шановні телеглядачі! В ефірі новини. І в студії з вами Станіслав Феденко.
Та Руслан Троян. Підготовка технікуму до навчального року, святкування першого вересня. Про це та про інше у сьогоднішньому випуску.
Улітку технікум готувався зустріти студентів з новим обличчям. Про це у нашому першому репортажі. Стасе. І глаза ні разу не покосились.
Я знаходжусь біля лабораторного корпусу, у якому в прискореному темпі тривають ремонтні роботи. Адже до свята першого дзвоника лишилось лише п'ять днів. У першу чергу на себе звертає увагу новозбудований ганок. Давайте подивимось, що там всередині. І так ми в лабораторному корпусі. Поряд зі мною знаходиться Віра Миколаївна Мерешко. Вона й розповість, які зміни відбулися у лабораторному корпусі і взагалі у технікумі цього літа.
Поміняли електропроводку, поміняли люстри, вісім нових люстр, хоч вони не люстри, а люмінесцентні лампи. Поміняли всі вимикачі, двері поміняли. тридцять третя, туалет мужський, жіночий, роздягальня і підсобне приміщення прибиральниць. Плитка лежить на підлозі. Поміняли вікна пластикові, одне й друге. Ну, вход, тамбур так же само зробили. Що ще? Пофарбували підло, стіни.
Дякуємо, Віра Миколаївна. Студія. А, ти вже знімаєш? п'ятого липня для дітей-сиріт, дітей-інвалідів та активу технікуму було влаштовано поїздку до табору відпочинку «Дружба». Про це у наступному сюжеті.
Вдень похід на річку та спортивні заходи, ввечері святкування Івана Купала за народними традиціями. Логічним завершенням свята була дискотека. Вночі дівчата гадали на своїх суджених, пускаючи вінки на воду. Так для студентів С Т Х П розпочалися літні канікули. Студія.
Зустріч зі старими друзями, дві сотні нових облич та поважні гості. Це не церемонія вручення Оскара, це свято першого дзвоника в С Т Х П.
Держи, яке я відео знайшов.
Україно моя, це пісні солов'їні, Україно моя, щастя в кожній родині, у кожній світі, обдаровані діти, Україно моя, ти найкраща у світі, Україно, ти найкраща у світі.
Поки одні студенти насолоджуються останніми днями літніх канікул, інші починають приготування до урочистої лінійки. Творчий колектив технікуму з радістю повернувся до стін рідного навчального закладу, щоб відкрити новий сезон своїх виступів. перше вересня, дев'ята година, початок лінійки. Схвильовані першокурсники з цікавістю спостерігають за останніми приготуваннями. Розпочався концерт, традиційно прикрашений піснями, танцями та нагородженням найкращих студентів за результатами минулого року. Ведучий піднімає дзвоник. Навчальний рік розпочато. Для того, щоб побачити Олімпійські ігри, не обов'язково їхати до Ванкувера. Достатньо лише завітати на спортивний майданчик нашого технікуму. Як це було, розповість наш кореспондент.
Диви, диви, я головку два поставив. З шостого по десяте вересня у технікумі відбулися спортивні змагання. Силами мірялися збірні електронщиків, автоматизації, хліба, цукру та збірна першого курсу. У перший день змагань було проведено спортивну естафету. Перемогу святкували хлібники. Також протягом тижня проходили змагання з мініфутболу, стрітболу, настільного тенісу та стрільби. Такими були спортивні новини минулого тижня. Це були всі новини на сьогодні. До зустрічі у наступному випуску.